Коли людина взнає про Ісуса Христа, дізнається про Ісуса Христа, хто Він, чого Він прийшов на цю землю, знаєте, в неї виникає питання, а що я далі маю робити? Тому що розуміє, що є Бог, є Спаситель, і по відношенню до нього потрібно мені щось зробити. Ну, не залишиться так моє життя, як воно було. Слово Боже в Дії Святих Апостолів говорить, ну так можна сказати, три пункти відкриває, що має робити людина, дізнавшись про Ісуса Христа. Це другий розділ з тридцять восьмого вірша. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Перший крок, який людина має зробити тоді, коли вона зрозуміла свою гріховність і святість Божу, це те, що ну, більшість нас тут в цьому залі зробили, або те, що зробили оці люди, які сидять перед вами в білій одежі. Вони покаялися. Покаяння – це є перший крок в сторону Бога. Покаяння – це те, що людина визнала, що вона грішна, і вона зрозуміла, що її життя так далі не має продовжуватися. Покаяння – це розворот, це переосмислення, це думки помінялися, стремління, цілі помінялися. І те, що людина жила безбожним життям, гріховним життям, вона зрозуміла, що треба йти за Богом. І вона примирилася з Богом. Це є покаяння. Це є покаяння, де людина вже тікає від гріха, наближається до Бога, до святості, бажає жити Божими принципами, Божими постановами і Його заповідями. Це є покаяння. Але далі Бог каже, що має зробити людина. Нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для відпущення ваших гріхів. От другий етап, той, що ми сьогодні звершуємо з цими людьми, які покаялися і твердо вирішили своє життя присвятити Ісусу Христу і йти за Ним. Знаєте, це не просто сказати, це не просто подумати, а це те, що, пам'ятаєте, ми недавно розбирали Євангелія від Луки, і там блудний син подумав, що треба вернутися до батька, встав і пішов. От коли людина покаялася і водне хрещення приймає, це є той крок, що встав і пішов за Богом.
Сьогодні ваше життя, чи після сьогоднішнього цього е, дійства, хрещення, ваше життя, ну, можна сказати, буде протікати, ну, зовсім по-іншому. Е, ви дасте обіцянку служити Богові доброю совістю. І це не просто слова, це життя. І після цього хрещення, знаєте, люди за вами будуть пильно дивитися і будуть говорити, якщо десь ми і оступилися, будуть казати, о, а йому це не можна було робити. Хоча люди в більшості досконально Біблії не знають, але вони знають, що потрібно нам робити, а що не потрібно. Це має бути пильне життя. Ми після хрещення стаємо листом Христа. Ми показуємо своїм життям, життям нашого Бога. І нашого Бога, в якого ми увірували, оцінюють через нас. То як ми живемо, як ми поступаємо, як ми говоримо. І, і все, з того моменту, як ми проснулися рано, і аж до того, як ми лягаємо, ми маємо бути світлом Ісуса Христа. А так, як ви сьогодні в білій одежі, і знаєте, на вас пильно дивляться, отак ви зберігайте чисту совість свою і в подальшому своєму житті. І будуть дивитися на вас і на кожного із нас все життя наше. Хрещення, оце, що ви будете сьогодні приймати, символізує те, що ми погружаємося в воду, це смерть для гріха. Смерть для гріха – це те, що гріх не має влади над нами. Ми окунулися, і ті гріхи наші, ну так сказати, всплили, і до нас більше не прилипають, того, що ми вже інші. Ми коли піднімаємося з води, це символізує святість для Бога. Що ми живемо вже не для себе, не для світу і не служимо гріху, а служимо Богу. Віддали своє життя Богу. Ми відділені. І кажуть, ну, святий. І знаєте, навіть невіруючі люди, які кажуть святий, не, самі не думають про те, що вони, ну, якби говорять пророчі слова, що да, дійсно святий. Ну, не святий, тому що я взагалі не чиню гріха, а тому, що я відділений від світу, а приєднаний до Бога. Того я святий. Того така людина свята, бо вона живе вже для Бога. Уже навіть для себе не живе. У неї на першому місці це Бог, це Господь. І знаєте, порой буває людей таких називають, що ну, у них не сповна розуму, тому що вони в церкві, в церкві, в зібранні, все присвячують для Бога.
Але воно так, тому що це нова людина. І тепер все по-іншому, тепер все по-другому. Тепер мене тягне в зібрання, тепер я бажаю бути тут, бажаю служити Богові, служити людям в ім'я Ісуса Христа. Тому що я інший. Старе минуло, настає все нове і настало все нове. Водне хрещення, воно ще говорить про те, що ми проголошуємо нашу віру в Ісуса Христа. От тому саме, знаєте, коли людина кається, рідні, близькі ще не так заперечують. Але коли приймає водне хрещення, це вже для них якась, ну, надзвичайно велика перешкода. І я не знаю чому. Але це говорить про те, хрещ, хрещення говорить про те, що я проголошую, що я дійсно повірив в Ісуса Христа, що я дійсно віддав своє серце Йому, і я бажаю служити Йому. Я, і цим е, хрещенням я проголошую, що я буду так робити, що я буду так жити. Те, що я вже казав, що це є проголошення відділення від гріха, від гріховного життя. І в післанні святого апостола до Колосян я зачитаю два вірша, це другий розділ з одинадцятий дванадцятий вірш. Ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога, що Він із мертвих його воскресив. Оцим самим ми проголошуємо, що ми не будемо вже служити гріху. Ми служимо Богу, служимо святості, служимо Йому. І це, ну, потрібно пам'ятати про це і пронести це через все своє життя, що я тепер служу святості, служу Богові. І як би там гріх мене не, не манив, щоб я вчинив його, я мертвий для гріха. Мертвий, тобто, що гріх не може нічого зробити зо мною. Я мертвий для гріха, а живий для Бога. Це посвята нашому Господу. І Павло, Петро у своєму післанні, першому післанні три двадцять один, говорить, що хрещення – це не тілесної нечистоти позбуття. Тобто ми погружаємося в воду не то, що ми десь тілесно запачкані. Ми розуміємо, що ми гріховно запачкані, то да, а не, а не тілесно. Це не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа.
От що саме хрещення? Це те, що ми переходимо в нове, краще життя. Життя для Бога. А коли, ну і тут написано далі у діях святих апостолів, і приймете дар Духа Святого. У Церкві Христовій, ну так сказати можна, даремно просидючих немає. Бог, Дух Святий, обов'язково наділяє кожного члена церкви своїм даром. Для того, це подарунок від нього, для того, щоб людина, яка приєдналася до церкви Христової, могла служити людям, служити Богові, щоб збудовувалася церква Христова. І Він вас приєднав до церкви Христової, як той ще маленький кирпичик для будування тої стіни церкви Христової. І ви обов'язково будете корисними для Бога. Я не знаю, це Дух Святий роздає кожному особливо, як він бачить дари, щоб кожний член церкви міг привнести, ну, якусь свою частинку у збудування церкви Христової. Це обов'язково буде. І обов'язково Дух Святий дасть, тільки як він захоче кому. Тому хай Бог благословить вас. Ми раді, що ви прийняли це таке важливе рішення бути в Церкві Христовій. І знаєте, одна із привілегій, одна із привілегій Церкви Христової – це те, що ми не знаємо коли, але це обов'язково відбудеться, так Слово Боже каже, що Ісус Христос підніме свою церкву з землі, щоб ми були разом там з Ним у небесах. І ми, як Церква Христова, ці маленькі кирпичики, які е, збудовуємо цю Церкву Христову, будемо там. І Церква Христова буде вічно з Ісусом Христом, постійно з Ісусом Христом. І це все Він робить. Все це, що тут відбувається, це робить наш Бог, наш Господь Ісус Христос. І вас Він приєднує до церкви. Це не якимись красномовними речами ми це робимо, це все робить Господь. Господь для своєї слави. Тому у нас така велика радість і велика надія, що одного часу, знаєте, ми всі, всі віруючі в Ісуса Христа, зустрінемося на небесах з нашим Господом.